Велика обітниця, 9 перших 5 місяця. У чому суть цього богослуження? Дорогі мої, у першу п'ятницю місяця багато вірних приступають до сповіді та причастя. Більшість дітей чує про них на катехизмі, їх заохочують до цієї практики відразу після першого причастя. Для великої кількості людей перші п'ятниці місяця стали вже постійним днем сповіді та святого причастя. Звідки походить ця практика? Про це французькій черниці святій Маргареті Марія Алякок сказав сам Ісус, коли об'явився їй. Протягом понад півтора року він показував черниці своє серце, яке палає любов'ю до людей і зранене їхніми гріхами. Свята Маргарета почула від Ісуса обітниці, які Він дає шанувальникам Його серця. Серед них була й така: «У надмірі милосердя мого серця обіцяю вам, що моя всемогутня любов дасть всім, хто приймає святе причастя кожної першої п'ятниці протягом 9 наступних місяців, благодать останньої покути. Не помруть вони, перебуваючи без благодаті та чи не отримавши таїнств. Моє серце буде для них прихистком в останню годину. Велика обітниця. Кажучи це, Ісус об'явився святій Маргареті як убичований. З часом цю обітницю назвали великою, як найбільшу, яку людина може отримати за земного життя. Ісус обіцяє тим, хто практикує 9 перших п'ятниць місяця, що вони не помруть, не перебуваючи в стані освячувальної благодаті. В одному старому журналі «Посланець серця Ісуса» можна прочитати таку дивовижну історію, пов'язану з цією обітницею. Одну з ув'язнених табору Равенсбрюк мали стратити. Вона не могла повірити, що після того, як вона багато років відправляла богослуження 9 перших п'ятниць місяця, помре без святих тайн. Але так склалося, що попри те, що її двічі викликали до так званого транспорту, з якого вже не було повернення, обидва рази її несподівано повертали до табору. Жінка дочекалася, поки до табору привезли циборій із комунікатами. Її стратили того дня, коли вона прийняла святе Причастя. Насамперед, святе причастя. Варто звернути увагу, що Ісус у своїй обітниці каже про прийняття святого причастя в 9 перших 5 місяця, а не про саму тільки сповідь. Але щоби приступити до причастя, треба бути в стані освячувальної благодаті, тому добре було би перед цим посповідатися. 9 перших п'ятниць місяця – це не магічна практика. Вона не має нічого спільного із забобонами, однак допомагає виробити звичку регулярно сповідатися і часто, не тільки в неділю, приймати святе причастя. Окрім уже вище згаданої обітниці, Ісус дав іще 11 інших для тих, хто шануватиме Його пресвяте серце. Дам їм потрібні для їхнього стану благодаті, злагода і мир пануватимуть у їхніх сім'ях. Я сам їх утішатиму у всіх їхніх життєвих печалях і бідах. Я буду їхнім найбезпечнішим прибіжищем у житті, а особливо в час смерті. Я поблагословлю усі їхні наміри та справи. Грішники знайдуть у моєму серці джерело і море невичерпного ніколи милосердя. Остиглі душі стануть ревними, а душі ревні швидко досягнуть великої досконалості. Я пролю щедре благословення на ті сім'ї, де розмістять і шануватимуть образ мого божественного серця. Священникам я дам силу пом'якшувати найбільш закам'янілі серця. Імена людей, які поширюватимуть набожність до мого божественного серця, будуть у ньому записані і назавжди там залишаться. Треба визнати, дорогі мої, що ця пропозиція дуже приваблива, а ціна вигідна. Але увага! 9 п'ятниць і все. Кожен має хоч би крихту чутливості духовної, прекрасно розуміє, що в обітницях, даних святій Маргариті Марії, і в практиці перших п'ятниць йдеться не про зарахування певного релігійного ритуалу 9 разів, де результатом заліку буде гарантія спасіння. 9 місяців поспіль, 9 як вагітність, коли ми дбаємо про те, щоб у першу п'ятницю місяця прийняти Ісуса в Євхаристії, мають народити у нас спасенну звичку, свідомо дбати про сакраментальне життя.
Турбота про близькість з Ісусом, присутнім у таїнствах, яка супроводжуватиме нас аж до дня остаточного народження для вічного життя. Йдеться не про магічне зарахування будь-чого, а про вироблення в собі певної постави на все життя. Бо хто пройде 9 п'ятниць, вірю, що й не припинить цю практику. Що таке причастя як винагорода? Мова про намір, із яким ми приймаємо Євхаристію. Я приймаю Ісуса і маю конкретний намір. А отже роблю це свідомо, уважно, не автоматично. Маю намір, отже думаю про те, що саме я роблю і що відбувається. Я приймаю Ісуса, який безмежно і безповоротно любить мене, попри те, що я постійно втікаю від Нього в одні й ті самі гріхи та постійно потребую Його прощення. Чи можливо комусь надолужити сльози, пролиті через мене? Звісно, що ні, а тим паче пролиту кров. Отже, йдеться не про сплату боргу, а про усвідомлення любові. Ми винагороджуємо Ісусові за страждання, які Він витерпів через наші гріхи, коли усвідомлюємо, як сильно Він нас любить. Неможливо, щоб усвідомлення того, як сильно мене люблять, нічого не змінило в мені. Любов пробуджує любов, а пробуджена любов змінює ефективніше за всі добрі постанови разом узяті. Оскільки я маю фатальну схильність забувати про цю любов, то Ісус пропонує мені принаймні раз на місяць, приймаючи Його в причасті, спробувати відновити в собі це усвідомлення. Чи потрібно в першу п'ятницю йти до сповіді? Це не обов'язково. Таїнство покаяння та примирення – це, звісно, дуже особливе місце досвіду переживання любові Бога, яка перемінює мене зсередини. Тому варто приступати до нього регулярно, хоча б, наприклад, раз на місяць, але обов'язково. Але це не обов'язково має бути саме в першу п'ятницю місяця, коли черги до сповідальниць найдовші. Йдеться про те, щоб бути у стані освячуючої благодаті і мати змогу прийняти святе причастя.
До сповіді можна піти на кілька днів раніше або пізніше, якщо у вас немає в ній термінової потреби. Тобто ви не маєте важких гріхів, які роблять неможливим прийняття Євхаристії. Важливо робити це свідомо і регулярно, щоб перебувати в освячувальній благодаті, а коли її втратиш, відразу до неї повертатися через сповідь. А якщо я пропущу якусь п'ятницю, чи починати все спочатку? Ні, не мусите, бо не йдеться про те, щоб не перервати магічного ланцюжка 9 перших за ліком п'ятниць місяця поспіль, а про те, щоби провадити безперервне життя у близьких стосунках з Богом, які відновлюють і підтримують у мені встановлені ним таїнства. І тому постійно, після кожного гріха я починаю спочатку. Перша п'ятниця має робити мене чутливим до любові Бога, яку Він остаточно об'явив мені на Ісусовому хресті. Але і тут ідеться про Нього самого та Його любов до мене, а не про дату. Щоб осягнути плоди цієї великої обітниці, тобто, щоб забезпечити собі спасіння завдяки їм, обов'язково треба дотримуватися таких трьох умов. 9 святих причасть. Отже, хто прийняв би кілька святих причасть, але не 9, він не осягне ще плодів великої обітниці. Друге, в першій п'ятниці місяця. Тут треба добре звернути увагу на те, що ці святі причастя треба прийняти обов'язково у першій п'ятниці місяця. Не в першу не переносять, умудряються священники декотрі перенести на першу неділю, бо не матимемо права до великої обітниці, якщо приймемо святі причастя в інші дні місяця, наприклад, в неділю або навіть у п'ятницю, але не таку, що є першою у місяці. Третя умова. Через 9 місяців по черзі. Це третя умова. Вона означає, що людина мусить прийняти 9 святих причасть у першу п'ятницю 9 місяців по черзі без будь-якої перерви. Потім уже, коли вона відбудемо 9 причасть, перших 9, уже якщо буде якась перерва, страшного не буде. Думаю, що ми вже цю практику продовжимо і далі. Але якщо в наступних, колись п'ятниці нам не вийде, це не буде нам перервою у великій обітниці.
Якби хтось прийняв 5, 6, 7 святих причасть, а потім одного місяця перервав цю дев'ятницю, навіть не по своїй волі, чи через якусь перешкоду, чи забуття, то зрозуміло, що тут його вини нема, однак мусить цю Велику Дев'ятницю починати знову від початку. А прийняті святі причастя, хоча б і святі, і повні заслуг, не зараховуються більше до числа 9. Деколи на першу п'ятницю місяця припадає Велика П'ятниця, а в ту Великодну п'ятницю не можна ні служити служби, ні нікого причащати, хіба смертельно хворих. Отже, не може причащатися і той, хто відправляє дев'ятницю 9 п'ятниць. Одначе богослови кажуть, що у цьому одному випадку дев'ятниця не буде перервана, можна її продовжити у наступні перші п'ятниці аж до повного числа, зараховуючи й попередні. Велику дев'ятницю можна починати у місяці, який комусь найвідповідніший. Школярам найкраще було починати у березні, а в листопаді вже її скінчити. Зверніть увагу всі, хто працює над вихованням молоді, яке широке поле праці для добра душ відкривається перед вами. Скільки ж то душ ви можете спровадити до гавані спасіння? Молоді, не зіпсовані ще душі найкраще пристосовані, щоби прийняти Христові ласки запросини. Ті душі, що за вашим старанням осягнуть вічне щастя, будуть вам вінцем заплати в небі. Для цього з таким належним ще приготуванням треба, дорогі мої, робити це все. Для цього вистачає прийняти святі причастя у стані ласки, якийсь особливий настрій чи запал не обов'язковий. Не варто підкреслити, що коли хто прийняв там неприготовлений, якийсь без плачу чи без жалю, немає на це значення.
Я не знаю, чи записало, я включив там поставив.
Щоб я спасіння мав, мене ти, Боже, полюбив, у жертву себе дав, і серце пресвяте відкрив, як в болях умирав. Я дякую за все, о серце пресвяте, ти ласки джерело, о Божа доброто, Ісусе пресвятий, живи в душі моїй, любові в'язнем став, щоб я спасіння мав. У стіп твоїх, о Боже мій, сердечно каюсь я, за все життя змарноване, за вчинки і слова. Я дякую за все, о серце пресвяте, ти ласки джерело, о Божа доброто, Ісусе пресвятий, живи в душі моїй, любові в'язнем став, щоб я спасіння мав. У серці твоїм скриюсь я, щоб спокій в нім знайти, і щоб напитись джерела цілющої води. Я дякую за все, о серце пресвяте, ти ласки джерело, о Божа доброто, Ісусе пресвятий, живи в душі моїй, любові в'язнем став, щоб я спасіння мав. Бездонна глибино чеснот, о царю всіх сердець, початок тобі всіх щедрот, а в вічності вінець. Я дякую за все, о серце пресвяте, ти ласки джерело, о Божа доброто, Ісусе пресвятий, живи в душі моїй, любові в'язнем став, щоб я спасіння мав. Прийми, о серце Спасове, усі, що тут прийшли, почуй, Ісусе дорогий, всі наші молитви. Я дякую за все, о серце пресвяте, ти ласки джерело, о Божа доброто, Ісусе пресвятий, живи в душі моїй, любові в'язнем став, щоб я спасіння мав. До серця свого пригорни наш український край, щедроти ласки ти зійшли, завжди благословляй. Я дякую за все, о серце пресвяте, ти ласки джерело, о Божа доброто, Ісусе пресвятий, живи в душі моїй, любові в'язнем став, щоб я спасіння мав. За все тобі я дякую, ти небо дав мені, я з вічною подякою служитиму тобі. Я дякую за все, о серце пресвяте, ти ласки джерело, о Божа доброто, Ісусе пресвятий, живи в душі моїй, любові в'язнем став, щоб я спасіння мав. Я дякую за все, о серце пресвяте, ти ласки джерело, о Божа доброто, Ісусе пресвятий, живи в душі моїй, любові в'язнем став, щоб я спасіння мав.